Біблія, Старий Завіт, Перша книга царів або Третя книга царств, розділ дванадцятий. Ровоам подався в Сихем, оскільки за традицією в Сихемі зібрався весь Ізраїль, аби проголосити його царем. Так сталося, що про це дізнався Єровоам, син Невата. Він був у Єгипті з того часу, як утік туди від царя Соломона. Отже, Єровоам і досі перебував у Єгипті. Тому послали за Єровоамом і покликали його, після чого Єровоам разом з усією ізраїльською громадою звернулись до Ровоама з такими словами: «Твій батько поклав на нас тяжке ярмо, а тепер ти полегши примусову працю твого батька, його тяжке ярмо, яке він поклав на нас, і ми будемо тобі служити». А він їм відповів: «Розійдіться на три дні, після чого повернетеся до мене знову». І люди розійшлися. Тоді цар Ровоам порадився зі старішинами, котрі ще урядували за його батька Соломона, коли той був живим, запитуючи, як на ваш розсуд слід відповісти цьому народові? Вони висловили йому таку пораду: якщо ти сьогодні виявиш доброту до цього народу і послужиш їм, вислухаєш їх і відповіси лагідними словами, то вони служитимуть тобі протягом усього твого життя. Але він знехтував порадою старішин, яку вони йому дали, і порадився з молодими, своїми ровесниками, що з ним виросли і тепер з ним урядували. Він їх запитав: а що би ви порадили відповісти цьому народові, який звернувся до мене з проханням полегшити ярмо, яке мій батько поклав на них? А молоді люди, які виросли з ним, порадили йому, сказавши: тому народові, який висловив до тебе прохання, мовляв, твій батько наклав на нас тяжке ярмо, а ти тепер полегши його нам, дай таку відповідь: мій мизинець грубший за стегно мого батька. Тож, якщо мій батько поклав на вас тяжке ярмо, то я ще додам до вашого ярма. Якщо мій батько карав вас бичами, то я каратиму вас скорпіонами. Через три дні, коли Єровоам і весь народ прийшли до Ровоама, як цар їм звелів, сказавши: прийдіть до мене на третій день, то цар говорив з народом дуже суворо. Він відкинув пораду старішин, що ті йому дали, а відповів так, як порадили молоді люди, говорячи: мій батько поклав на вас тяжке ярмо, а я ще додам до вашого ярма. Мій батько карав вас бичами, а я вас каратиму скорпіонами. Отже, цар не послухався народу, що й було передбачено Господом, і тепер збулося його слово, яке Господь прорік через Ахію, Шілонійця, до Єровоама, Неватового сина.
Коли ж увесь Ізраїль зрозумів, що цар на них не зважає, то народ відповів цареві такі слова: «Що в нас спільного з Давидом? Немає в нас спадщини з сином Єсея. Ізраїлю, повертайся до своїх наметів, а ти, Давиде, сам турбуйся про власний дім». І розійшовся Ізраїль по своїх поселеннях. Ровоам же почав царювати лише над тими ізраїльтянами, котрі мешкали в містах Юдеї. Коли ж цар Ровоам послав Адорама, відповідального за податки, то всі ізраїльтяни закидали його камінням до смерті. Сам же цар Ровоам ледве встиг ускочити на колісницю і втік у Єрусалим. Відтоді Ізраїль остаточно відпав від Давидового роду аж до сьогодні. Так сталося, що коли усі ізраїльтяни дізнались, що Єровоам повернувся, то вони послали за ним і покликали його на свої збори. Вони поставили його царем над усім Ізраїлем. Ніхто, крім одного юдиного племені, з родом Давида не залишився. Прибувши в Єрусалим, Ровоам зібрав сто вісімдесят тисяч добірних воїнів з усього юдиного роду та з племені Веніяміна, котрі були здатні воювати, аби виступити проти ізраїльтян, щоб повернути царство Ровоамові, синові Соломона. Але до Божого чоловіка Шемаї було Господнє слово такого змісту: «Скажи синові Соломона, Ровоаму, юдейському цареві, та всьому роду Юди і Веніяміна, а також решті народу наступні слова. Так говорить Господь: не вирушайте, щоб воювати зі своїми братами ізраїльтянами, нехай кожен повертається до свого дому, адже все, що сталося, походить від мене». Тож юдеї прислухалися до Господнього слова і повернулись, аби за Господнім наказом розійтись. Згодом Єровоам відбудував Сихем, що на Єфремовім узгір'ї, і там замешкав. Потім, вийшовши звідти, він відбудував Пенуел. Якось Єровоам подумав: царська влада може повернутись назад до Давидового роду. Якщо цей народ буде ходити для жертвоприношень до Господнього храму в Єрусалим, то серце людей пригортатиметься до свого володаря, юдейського царя Ровоама. Мене вони вб'ють, а самі повернуться до Ровоама, царя Юдеї. Порадившись, цар зробив два золотих тельця і оголосив всім людям: «Годі вам ходити в Єрусалим, ось твої боги, Ізраїлю, які вивели тебе з єгипетського краю». Тому одного тельця він поставив у Бетелі, а другого поставив у Дані. Цей злочин попровадив до гріха, оскільки народ почав ходити до одного з них аж до самого Дана, на півночі краю.
Він будував капища на пагірках і ставив там священниками будь-кого з людей, тих, які ніколи не належали до Левієвого племені. Крім того, Єровоам установив восьмого місяця, п'ятнадцятого дня того місяця, свято на зразок свята, яке відзначалось в Юдеї, і сам особисто приносив жертви на жертовнику. Так він робив у Бетелі, приносячи жертву тельцям, які він поставив. Він також ставив у Бетелі священників-жерців з пагорбів, які набудував. Одного разу, п'ятнадцятого дня восьмого місяця, тобто у свято, яке Єровоам встановив для ізраїльтян за власним розсудом, він приносив жертву на жертовнику, який спорудив у Бетелі. Він вже підійшов до жертовника, щоб кадити ладаном. Розділ тринадцятий. У ту мить, коли Єровоам вже стояв біля жертовника, готуючись кадити ладаном, підійшов за Господнім дорученням з Юдеї до Бетеля Божий чоловік. Він за Господнім наказом гукнув у бік жертовника: «Жертовнику, жертовнику, так говорить Господь, ось серед нащадків Давида народиться син на ім'я Йосія, який принесе на тобі в жертву тих священників пагорбів, котрі кадять на тобі ладаном, спалить на тобі людські кості». У той самий час він повідомив про ознаку в таких словах. Ось ознака того, що це слова Господа. Цей жертовник розпадеться, і попіл, що на ньому, розсиплеться. Сталося так, що, почувши провіщення Божого чоловіка, сказані до жертовника в Бетелі, Єровоам простягнув свою руку від жертовника і крикнув: «Схопіть його!» Але його рука, простягнута в сторону пророка, вмить усохла, і він вже не міг її вернути назад до себе. А жертовник справді розпався, і попіл, що був на жертовнику, розсипався, як ознака, провіщена Божим чоловіком за Господнім словом. Тоді, звертаючись до Божого чоловіка, цар зі страхом сказав: «Ублагай, будь ласка, Господа твого Бога й помолись за мене, аби я міг повернути до себе свою руку». Тож Божий чоловік помолився до Господа, і цар повернув свою руку до себе. Вона стала такою, як була раніше. Тоді цар промовив до Божого чоловіка: «Зайди до моєї оселі, підкріпись з дороги хлібом, і я дам тобі подарунок». Але Божий чоловік відповів цареві: «Хоча б ти давав мені половину твого маєтку, я не піду з тобою, не споживатиму хліба і не питиму води на цьому місці, адже був до мене Господній наказ таким: не споживатимеш хліба, не питимеш води і не повертатимешся дорогою, якою ти прийшов». Отже, він пішов іншою дорогою, не повертаючись тією дорогою, якою прибув до Бетеля.
Але в Бетелі мешкав похилого віку пророк. Його сини прийшли і розповіли йому про все, що того дня вчинив Божий чоловік у Бетелі, а також переповіли своєму батькові слова, які той сказав цареві. А їхній батько запитав їх, якою дорогою він пішов. Його сини показали дорогу, якою пішов Божий чоловік, що прибув із Юдеї. Тоді він сказав своїм синам: «Осідлайте мені осла». І коли вони осідлали йому осла, він сів на нього і поїхав услід Божого чоловіка. Натрапив на нього, коли той сидів під дубом, і запитав його: «Чи це ти є тим Божим чоловіком, який прийшов з юдейського краю?» А той відповів: «Так, я». Тоді сказав йому: «Зайди до моєї господи та підкріпись хлібом». Він же відповів: «Не можу повернути до тебе і піти з тобою. Я не їстиму хліба і не питиму води в цій місцевості, оскільки Господь мені наказав: не їстимеш там хліба і не питимеш там води, а також не повертатимешся тією самою дорогою, якою ти прийшов». А він сказав йому: «Я також є пророком, як ти, і ангел за Господнім наказом сказав мені: заверни його і заклич до свого дому, аби він спожив хліба й напився води». Але це був обман. Не відаючи цього, він вернувся з ним, спожив у його домі хліба й напився води. Проте так сталося, що коли вони ще сиділи за столом, було Господнє слово до пророка, який завернув подорожнього. І він промовив до Божого чоловіка, котрий прийшов із Юдеї, повідомивши, що сказав Господь: через те, що ти не послухався Господнього слова і не дотримався наказу, який тобі дав Господь твій Бог, а вернувся і споживав хліб та пив воду на тому місці, про яке він тебе попередив, сказавши, не їстимеш там хліба й не питимеш води, твоє тіло не спочиватиме в гробниці твоїх батьків. Отже, коли той спожив хліб і напився води, то господар осідлав пророкові, якого він повернув, осла, і той відправився. Проте дорогою напав на нього лев і загриз його. Тож його мертве тіло лежало на дорозі, а біля нього стояв осел. Залишався також невідступно біля тіла і лев. Коли ж подорожуючі люди побачили простягнуте на дорозі мертве тіло і лева, що стояв біля останків, то прийшли й розповіли про це в місті, де жив той похилого віку пророк. Тому, почувши таке, пророк, який вернув іншого з дороги, сказав: «Це, напевно, Божий чоловік, котрий не послухався Господнього веління. Тому й Господь віддав його левові, який напав на нього і загриз його за Господнім словом, яке він промовив до нього». Після цього він сказав до своїх синів такі слова: «Осідлайте мені осла». І вони осідлали. Отже він поїхав і натрапив на мертве тіло, яке лежало на дорозі.
а також на осла з левом, що стояли біля трупа, хоч лев не їв тіла і не зачіпав осла. І підняв пророк тіло Божого чоловіка і, поклавши його на осла, привіз його назад. Цей похилого віку пророк спровадив тіло до міста, аби оплакати й поховати. Він поклав його тіло у власному гробі. Його оплакували й голосили: «О, яке горе, наш брате!» Поховавши Божого чоловіка, він звернувся до своїх синів, заповідаючи: «Коли я помру, то поховайте мене в тому ж гробі, в якому поховано Божого чоловіка. Покладіть мої кості біля його костей. Адже неодмінно збудуться слова, провіщені ним за Господнім дорученням над жертовником, що у Бетелі, і над тими капищами, що на пагорбах у самарийських містах. Проте й після такої події Єровоам не звернув зі своєї злочинної дороги, як і раніше він ставив із простого народу священників-жерців на пагорбах. Хто лише бажав, того він посвячував і ставив священником в одному з капищ на пагорбах. Ця його діяльність тяжіла гріхом над родом Єровоама і провадила до цілковитої загибелі та знищення з поверхні землі.